Доброго дня! Сьогодні у нас дев'яте жовтня дві тисячі двадцять другий рік. Перед вами ось такий прекрасний сорт яблук під назвою "Розелла". Не набрав він цьогоріч свого справжнього розміру, оскільки сильне перенавантаження, ну це явно. На першому ярусі відразу видно, наскільки продуктивний цей сорт та як рано він вступає в плодоношення. Вже з другого року, навіть на середньорослій підщепі, можуть бути сигналки. Це, це, це дерево висаджене двохрічкою. Це його третя вегетація в саду. Ось такий м'якуш, в розели він білий. Це зимовий сорт, але можна споживати його і зараз. Навіть на даний період він не жорсткий. При правильних умовах зберігання може е, перебувати в лежці до середини січня, при цьому покращуючи свої смакові властивості. Ну, він і зараз смачний. На цьому все. Будемо завершувати огляд сорту зимових яблук під назвою "Розелла". Дякую за увагу.